Це Славко. Поговоримо за ряд важливих подій. Ну, перш за все, зараз українська сторона розкручує поразку триста двадцять восьмого полку сто четвертої дивізії, внаслідок чого вдалося поширити на схід сюди знову таки до лісу, до Маячки, оця в Кринках зону, це от, щоб орієнтувались, домик Тараса Буль, до, до, до Остапа Вишні, значить, хто був, а це от вони сюди, отут лісок, я отут ці місця знаю, сюди вони нібито поширилися через те, що здав триста двадцять восьмий полк сто четвертої дивізії, що присутні нібито, ну, до трьохсот, казав, двісті п'ятдесят, триста, значить, слабенький батальйон український, це ми маємо на увазі не організаційну форму, а чисельну. Що нам цікаво в сто четвертій дивізії? Пам'ятаєте, мене вчора питали за сто четверту дивізію. Нарешті я відповідально можу дещо відповісти, тому що, ну, от розказувати про сто четверту дивізію, це не мішки носить, як ви розумієте, тут думати треба. Ще в серпні двадцять третього року її введення в бойовий склад планувалося першого грудня, а формують її ще, слухайте, з кінця двадцять другого року було це рішення, формування, і дивізія мала виглядати грізно. вісім тисяч чоловік штатний состав, п'ятсот одиниць техніки, це БМДшки, БТРДшки, не знаю, де вони тільки б їх знайшли стільки, тридцять танків і п'ятдесят САУ. Ви бачите, що це два сильних дивізіона по двадцять чотири, це значить чотирьохбатарейний якоби. Ясно, що все це грозно вигляділо на бумагі, але ви бачите, що схему застосування десантних військ Росії ми вже бачили на двох українських плацдармах на півдні, на двох спробах українців прорватися. Правильно, Роботино і Старомайорське. Те, що вони Врем'євський виступ, блядь, називають. Що єдині боєздатні сили для прикриття лінійних військ вони кидають десантуру. І докидалися до того, що вісімсот десята Каспійська не змогла зупинити тут і кинули несформовану дивізію. Я вас поздоровляю, росіяни кинули несформовану дивізію. Якщо ще в серпні її введення в склад військ бойових було на грудень віднесено, то що уявляєте, що це таке? Це ясно, що кинули якийсь полк явно без техніки, з несиграним лічним составом. Ну, коротше, кидають останнє, це от остання десантура, яку вони можуть кинути. Внаслідок чого виникає ряд питань. Не будемо говорити за, поки що за це, ось, власне. Уже малюють отсутствие сплошної лінії фронту і вже передбачають, ну, знаєте, західним аналітикам легко можливість українських плацдармів і поширення отакими от мішочками дій української сторони. Отак от вони все це бачать.
В цих місцях. Ось, власне, один мішок, каже, що каже, швидше за все буде один отакий от мішочок. Ну, вони прив'язуються, вони не знають місцевості, вони автоматично прив'язуються по висотам лінії оборони російська. Лінія оборони знаходиться тут і тут. А тут лінія оборони, в принципі, до за Копанями, аж далеко за Виноград, в районі Виноградова отут є. Ну і отут от возле траси теж є, в принципі, більш-менш вірно. Вони вважають, що українці впустять цей, в цей мішочок і що нашим копаням таки дістанеться. Ну, що я можу сказати? Це все ще далека перспектива, тому що ми не бачили навіть російських, нема візуалізації перекидання техніки, нема візуалізації втрат української техніки в Дніпрі, нема візуалізації успішного переведення української техніки. Поки що ми маємо те, що пропаганда розганяє сумну долю сто четвертої дивізії. І єдине, що з цього можна фактично витягти нам відповідально, що дивізію недоформовану, недооснащену технікою кинули в бій, тому що вся попередня десантура вже задіяна і діяти не може. Тепер ще одна хороша картинка, перш ніж я вам покажу погано, це РІА Новості. Зараз всі гадали, чому оцей от кислот... Це може бути кислотним цвітом? Мабуть, що так. Чому в цей кислотний цвіт помальовані сто двадцятидвохміліметрові стрільно, значить, снаряди? Тому що вони старі, не тому, що вони приховують якусь іноземну маркіровку, тому що вони банально старі. Це їх освіжили перед тим, щоб, щоб, як це сказати, не лякати пользователя. Ну, сподіваюся, що до таких же старих снарядів є і такі ж старі взрыватели, які будуть взрываться в канале ствола при чуть большей скорости метания при больших зарядах. Ну, що я можу сказати? Навіть якщо це іноземний боєприпас, то він в такому складі, він з таких третіх рук перейшов, в нього настільки поганий стан. Це навіть видно по неровності оці задулі його краски, що можна просто трохи порадіти за росіян, за таку техніку. Тоді зараз ми заговоримо за менш веселі для нас новини. Ось ви бачите оці всі ці берхівки безкінечні. Як ви розумієте, оці от бої в районі Бахмута, чим вони для нас неприємні? З організації, що росіяни там, де можуть взвод кинуть в атаку, аби більше сили, вони його кидають. Але проблема, що у нас тут знову спихнулося чотири-п'ять батальйонів, як чи не з шести бригад, в одній точці, і оце все от командування, весь оцей от бардак управління знову чотирма-п'ятьма батальйонами, оця вся куропатковщина, оці всі виділені, розумієте, оці всі віддільні, коли туди роту, туди батарею, це у нас така манія. Я скажу, що ми під Бахмутом так і не позбавилися через півроку після основної розгрузки ситуації, ми, ми не розгребли оцю кашу окремих батальйонів. І знову, як тільки противник трошки наступає, то зразу ця каша батальйонів дається в знаки, знову ж таки дається в дев'яносто третій бригаді, знову ця траса нуль п'ять нуль шість. Ну, що я можу сказати? Це, це явно бої з політичним міркуванням відбуваються. Я розумію, що у росіян є політичні міркування, а от якого хіра ми прив'язалися до цих оцих місцин і ведемо бої в таких от, як це сказати, в мішках. Чого, от розумієте, чого от ми обидві сторони добре вміємо робити всякі віддільні батальйони, вплоть віддільні роти. Ми дуже добре навчилися військовому мистецтву Куропаткіна, але чому росіяни виграють в цьому мистецтві? Це, так сказати, игра була равна, сражались два Куропаткіних. Але чому вони у нас виграють? Тому що їхня політика більше відповідає їхнім силам. Вони вважають, що відберуть Донбас і ведуть війну за Донбас. Ми вважаємо, що його втримаємо замість того, щоб повисити ставки і воювати за Україну. Ми вважаємо, що його втримали, ми поки що ми його не втримали. Ми не навчилися равнять, уравнювати лінію фронту. І нагадаю вам, що лінію фронту укорачують, сокращають не для того, щоб знову противник просувався, а щоб цією пожертвою території виграти час, виграти сили для нанесення ударів на іншій ділянці. Тепер наступна добра для українців новина, але там є вже великі і не дуже втішний для нас політичні. Ну, ви всі розумієте, це порт Кавказ, правильно, хто з нього відправлявся, навіть колись я відправлявся. Спокійним лупиносом, Царство Небесне, великий був провокатор і палій війни, я скажу, щоб не він, ви б до сих пор себе считали, і не такі, як він, ви б до сих пор себе считали єдиним народом. А це бойова техніка. І в числі іншої бойової техніки там є заряджаючі машини для С триста В чотири модифікації дев'ять А вісімдесят чотири М один. Я їх не розрізняю, там їх багато, бо я це один ілюстративний знімок лишив, тому що решта закрилася. І заряджаючі машини для Бука були, кажуть, що це для ракет дев'ять М вісімдесят два М, дев'ять М вісімдесят два М два для важчих. Коротше, люди всю цю техніку впізнали. І чому П П О тягнуть на Новоросійськ? Ось, якщо Новоросійськ не мав надійного П П О, якщо ви бачите, що основні десантні кораблі тут, подводні лодки тут, все, що мало якусь вартість, вже стоїть в Новоросійську, це все потрібно прикрити. І це на початок листопада, це десь буквально от одинадцяте листопада, в принципі, оце перекидання. І через порт Кавказ перекидають П П О, котре вже в Криму не потрібне, перекидають для прикриття Новоросійська. І тут оці камінчики всі склалися, я скажу, що в ігру Го. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що німці не хочуть давати Тауруси і не дають Тауруси. Фактично, українці вишибли противника з Криму обмеженою кількістю ракет, призвели до того, що Російський флот, а зараз і засоби П П О переходять на Новоросійськ, переходять на Кубань. Це прекрасно, але ви бачите, як Захід тормозить, що німці, слава Богу, святий німчик, як казала одна з моїх родичів ще після війни, що святі німчики принаймні нам П В О дають, щоб ми тут могли при світлі обговорювати ці стратегічні проблеми. Але ви значите, але ви бачите, як вони впевнено і рішучо захищають Росію від поразки. Тільки намітився успіх України, успіх уже не лише оперативний, а в масштабах оцього наземно-морського театра воєнних дій, в принципі, це вже стратегічний успіх. І цей стратегічний успіх не розвивається, бо у українців нема такої кількості засобів, щоб атакувати Новоросійськ, поставити під вогонь. І німці бояться передавати в більшої дальності ракети. Не знаю, як французи з англійцями вчинять в цій ситуації, але німці фактично захистили Крим, рештки Криму, захистили російський флот і не дали розвинутися українському успіху. Ми вже можемо говорити на цих прикладах, це вже візерунок, це вже не камінчики, це вже візерунок. Ми можемо говорити за позицію Заходу, котрий з одного боку, ймовірно, і ми бачили двадцять другого року, не допустить поразки України, не допустить, щоб нас тут захопили повністю, але і не дасть Україні перемогти. Вони дуже добре і гуманно роблять, що захищають нас з повітря, але вони одночасно захищають росіян. Ви розумієте? Вони дали росіянам можливість стратегічно відступити. Ми не бачили битву за переправи, ми бачили цей порт Кавказ, ми не бачили, зрештою, Керч. Ми не бачили, те саме повторюється, що повторювалося, коли противник відходив за Дніпро. Буквально рік і пару тижнів тому фактично противник відходив за Дніпро на правий берег, і так само ми не бачили насідання на нього, на, на плечі, переслідування його принаймні вогнем. І ми зараз не бачимо переслідування противника вогнем. Наші морські засоби і повітряні зробили, що могли, але цього явно недостатньо. І виникає питання, що ця війна ведеться з обмеженими засобами. Якщо вона ведеться з обмеженими засобами, значить, існує якесь політичне рішення. Принаймні існує якісь рамки цього політичного рішення. І дуже хотілося би почути або дізнатися за ці, якщо нас продають, то хотілося б хоча б знати условия этого кабального договора. Що нам лишать, що лишать росіяни, як вообще ця зрада буде виглядати, щоб народ знов, потім знову не поставили перед фактом. Я не знаю, наскільки ці договори успішні, наскільки вони були успішні минулого року. Ми знаємо, що Те, що противнику дали відступити за Дніпро, фактично нічого не поліпшило українську ситуацію. І те, що противнику дали відступити в Новоросійськ, німці не дали ракети, то ми прямо кажемо, що ми боїмося, що ми будемо бити по Кубані. Те, що вони захищають тепер непотопляемым авіаносцем Росії для атак на південь, ясно, будуть кубанські летовища. Ви знаєте, ці, що двадцять п'ять боєспособних Ка п'ятдесят два туди перебралися. І отака от ситуація. Дуже неприємно, що щось політично відбувається, а витіків нема. І виникає питання, або воно так щільно, або воно все настільки на поверхні, що все, що нам кажуть, насправді є правдою, тільки воно ще не реалізувалося через впертість Путіна. Зараз, власне, до перемоги України шлях веде через впертість Путіна, через його бажання що-то там превозмочь і достичь. Отака от ситуація. І єдине, що я ще хотів сказати, щоб ви не піддавалися паніці, це тут уже говорили. Да, це були Новоросійськ тринадцяте одинадцяте кадри, тринадцятого одинадцятого вони вивозили П П О. Ви розумієте, що ну, воно правильно сказано, що якщо нема флоту, нема командування, то нема що вам там і ракети запускати далекої дії по Криму, нема вам що там бомбіть, крім дорогих серцю наших німців крестьян. Ясно, що крестьян будуть захищати до останнього цими. І от ті, хто говорять, що Росія відновляє триста-триста п'ять одиниць буксируємої артилерії в місяць, це не те, що брехуни, не те, що провокатори, не те, що проросійські агенти, це люди далекі від розуміння ремонту артилерійських систем в принципі. І коли ви чуєте такі цифри, ви нолики скидываете, і тоді в теорії может, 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 ви узнаєте производственную мощность, но ніяк не результати ремонту. От на цій ноті я хотів би завершити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.